І ось ми читаємо в цьому місці, бо ми не маємо боротьби проти тіла і крові, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ми молимося, сьогодні всі моляться за Україну. Ми молимося за Україну. І я розумію так, ми можемо просити добра цьому народу, ми можемо просити добра цій країні, тільки з цього земного і матеріального. Як ви думаєте, молитися, щоб покаялася вся країна? Може таке бути? Я от вивчаю Біблію, і я не бачу, щоб десь було так написано, і що комусь обіцяно Богом, що покається вся країна. Даже Ізраїль, написано, що покається тільки остаток. І то в самому кінці, в самому кінці днів поставиться, покається тільки остаток. Каже, бо хоча б сини Ізраїлеві були, каже, як пісок морський, тільки остаток спасеться. Даже Ізраїлю не обіцяно, не обіцяно покаяння, як всій країні. Я раніше думав, що весь Ізраїль покається. Але потім, сопоставивши